Аварія на вулиці Рівненській у Луцьку. Як повідомляють у патрульній поліції, водій легковика «Форд» проїхав на жовтий сигнал світлофора і у результаті зіткнувся із «Опелем», який рухався на зелене світло світлофора і повертав ліворуч. На місце прибула швидка, однак допомоги медиків ніхто не потребував. На порушника склали протокол.
Розкажіть, як?
Ну що, я рухався з дому, живу, проживаю в центрі, рухався на роботу на вулицю Рівненську, на електроапаратну. Мені був ще, ну тобто я рухався, ну швидкість я не, ну, як, орієнтовно там 60-70, там, можливо 80 десь так, в цих районах. Я рухався, брат, він просто спізнювався на роботу на маршрутку, до Лучеська хотів підвезти. Я рухався з центру по Рівненській. Мені був зелений мигаючий сигнал світлофору. От, і я пропустив, ну, я бачу, що ну, завершують маневр два автомобілі, все, я їх пропустив. Ну, візуально я ще просто дивлюсь, вони встигають, вони повернули. Я скинув швидкість, от, дивлюсь, бус під'їжджає, приторможує, стає. І я далі собі їду, вона просто переді мною починає робити маневр.